Учні вісімдесят першої гімназії з першого вересня навчатимуться у вісімдесят шостій школі. Відстань між цими навчальними закладами становить півтора-три кілометри, в залежності від того, де проживають школярі. Тож батьки вкрай занепокоєні, як їхні діти добиратимуться до нового навчального закладу. Міська влада зазначає, питання підвезення учнів вже вирішене. Працюватимуть два автобуси, які курсуватимуть за двома маршрутами. Батьки учнів вісімдесят першої гімназії мали змогу особисто проїхатися на шкільному автобусі тими шляхами, якими їхніх дітей возитимуть до вісімдесят шостої школи.
Наразі у нас розроблено два маршрути. В залежності від того, де проживають діти, будуть здійснюватися таке підвезення. Наразі ми з вами знаходимося біля школи, де <clears throat> буде маршрут номер два. І ще один маршрут у нас розроблений від зупинки, колишня назва Отто Шмідта, і там буде три зупинки теж до вісімдесят шостої школи.
Окрім питання щодо підвезення учнів, батьків накопичилося іще чимало нагальних. Їх вони мали змогу особисто задати освітньому омбудсмену Сергію Горбачову. Зустріч відбувалась в укритті вісімдесят шостої школи. На початку заходу Сергій Горбачов наголосив на тому, що рішення про об'єднання деяких шкіл неминуче. Якщо цього не робити, то навчальні заклади буде просто ні за що утримувати.
Грошей на освіту катастрофічно не вистачає і потрібні рішення для того, щоб ці гроші використовувати більш організовано, більш цілеспрямовано і більш ефективно. Виникають питання, чому саме ця школа? Чому не інша? Хоча зрозуміло, що якщо закрити не цю школу, а іншу, там будуть також такі самі батьки, які мають такі самі права, які будуть ставити такі самі запитання.
Були на зустрічі і представники міської влади та профільного департаменту. Батьки поцікавилися подальшою долею вісімдесят першої школи.
У нас в планах по вісімдесят першій школі зробити для Верхньої Хортиці мистецький заклад, щоб у дітей була можливість ходити до мистецьких шкіл.
Навчання дітей у вісімдесят шостій школі здійснюватиметься в змішаному форматі. Для цього там створені необхідні умови. Укриття було капітально відремонтоване. Є кілька локацій. Його площа тисяча шістсот двадцять п'ять квадратних метрів. Це сховище – одне з найбільших, найпростіших укриттів, які є в навчальних закладах нашого міста. За словами освітнього омбудсмена, тут є невеликі недоліки, які пообіцяли представники місцевої влади усунути до першого вересня. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.